Зіпелор при болю в горлі.
Так, я вже відчуваю, в мене шансів небагато.
Я хвилююсь, тому що залишились учасники надпотужні.
Моя команда, та, що лишилась, думайте, про що будете співати, налаштовуйте себе.
Ми вже знаємо ім'я переможця у цьому крос-батлі.
Не тяніть вже ж так.
Там біля тополі калина росте.
Дякую за все, що ти зробив для нашої країни.
Крос-батли – це дуже класно. Подобається, що це нове.
Я боса лишу на трішки пізніше.
А хто бос?
Я натяк зрозуміла.
Викликаю Івана Клименка.
Я хочу викликати на цей батл Юлію Саніну.
Приймаю виклик твій.
Я не уявляю фіналу без тебе.
Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на «Голосі»!
Вітаємо вас на каналі один плюс один Україна та Белсат ТВ. Це «Голос країни. Європейський сезон».
Цей сезон «Голосу» ми знімаємо у Варшаві, за що ми дякуємо нашим колегам польській суспільній телекомпанії Т В П.
Сьогодні новий етап крос-батли.
Тож зустрічайте тренери «Голосу країни»
Юлія Саніна.
Добрий вечір. Привіт, привіт. Добрий вечір! Честь!
Чи можу тобі допомогти?
Будь ласочка, так, дякую.
Артем Пивоваров.
Let's go!
Let's go! Я просто хочу нагадати вам, що незважаючи на нашу неймовірну дружбу і взаємоповагу один до одного, серед усіх тренерів я хочу сьогодні за допомогою своєї команди відправляти своїх противників в нокаути, а можливо навіть в нокдауни, подивимось. Подивимось.
Небезпечний суперник.
Тема, займай, будь ласка, місце.
Небезпека. Аларм, аларм.
DOROFEEVA.
Вітаю всіх! Ха! Ха!
З ноги! З ноги!
Мені вони не потрібні, Артем. Привіт вам. Так. Ноги, правда, я не можу, а от так я, я буду сьогодні робити.
Добре, добре. Ну ми ще попрацюємо.
Іван Клименко.
Ох! Вперше бачу Ваню таким зарядженим.
Так.
Іван буде перемагати посмішкою.
Бій розпочато вже.
Отже, ми читаємо коментарі прихильників «Голосу країни». Ми на них реагуємо, тому ми хочемо, щоб «Голос країни» став для вас ще цікавішим. І було прийнято рішення змінити етапи нокаутів, які тепер будуть називатися крос-батли. Першими це зробили в Сполучених Штатах Америки, потім була Франція і ось Україна третій.
Тож увага, шановні тренери, шановні глядачі, відтепер наші учасники змагатимуться між собою, учасники з різних команд.
Як все буде відбуватись? Тренер кидає виклик іншому тренеру і запрошує на сцену свого талановитого вокаліста. Інший тренер приймає виклик і, в свою чергу, повинен запросити на сцену такого вокаліста, який буде серйозним суперником співаку конкурента.
Після цього на нашій сцені учасники по черзі співають свої пісні, а переможця обирають глядачі у нашій глядацькій залі за допомогою застосунків у своїх телефонах.
Хто переможе, нам повідомлять, і ми, як ведучі цього шоу, оголосимо вам результати голосування.
В наступному крос-батл вступає той тренер, якого тільки-но викликали на бій. Але є дуже важлива умова. Цей тренер не може викликати того тренера, який тільки-но кидав виклик.